Таке буває на Донеччині. Їдеш, думаєш, ти перший когось там з бабусь викрадеш, а тут попереду вже два викрадача. Довелось спинити, поділитись адресами, розділити сфери влияння і з Божою допомогою туди, на Константинівку.
Щось димить, горить, громихає, як завжди.
Ага, як завжди, ніякого креатива.
Все як завжди.
З Божою допомогою. Один зі знищених районів Константинівки. Дома пошкоджені, знищені. Ні вікон, ні дверей. Одну людину з інвалідністю останню забираю з одного дому. І кажуть, що в цьому будиночку ще теж хто є. Ну, не знаю, чи буде хтось тут ще в таких умовах. Здається, потрапив в якийсь постапокаліптичний пейзажик. Здається, нікого тут немає і не може бути. А ні, люди прогулюються. І тут, здавалось, вже ніхто не може жити після таких прильотів. Бо вони під'їзд завалено, але ні. Хтось відкопався і будемо евакуйовувати. Давайте, собирайтесь. Отакі пейзажі в Константинівці. Все розбабахано, нічого немає. Там жіночка кричить, що я не поїду, не хочу жити як бомж. Але тут, мабуть, трішки комфортніше, да? Ну, люди, і не проїдеш до місця. Костянтинівка, тихенький дворик. Поки чекаю, як люди зберуться і вийдуть, насолоджуємось крем-содою. Кажуть, смак дитинства, брехня, фігня, хімія чистіша. Песо там ганяє блох. Люди прощаються, коти прощаються. І поїдемо далі. Бабахи, бубухи. Святий капелан когось агітує. Залишки Константинівки. Але когось ще є, щоб вивезти потихеньку, поманеньку поїдемо в життя. Що означає вчасно виїхати? Десь прямо біля дороги. Дякувати Богу, вже виїхали. Але серед біла дня росіянці продовжують кабами нищити Константинівку. З Богом і з людьми врятованими. Тікаємо далі.